Добрий день. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами розглянемо ситуацію на Куп'янсько-Лиманському е, відтинку російсько-українського фронту. За повідомленням Генштаба Збройних сил України, за останню добу у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця на Куп'янському напрямку ворог вів штурмові дії в районі населених пунктів Синьківка та Іванівка Харківської області. Варто говорити про те, що ворог не полишає спроб прориву оборони Збройних сил України на декількох напрямках одночасно. Не випадкова активізація е, протистояння на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Е, я вже говорив і повторюся ще раз, на цьому напрямку зосереджено близько ста двадцяти тисяч особового складу російських окупаційних військ. Останній тиждень на цьому напрямку відбувалися планові ротації особового складу і, відповідно, посилення атакуючих підрозділів Збройних сил Російської Федерації бронетехнікою. Мовиться про прохід колон з території Російської Федерації на територію окупованих районів Луганської області і безпосередньо з території Російської Федерації за рахунок короткого плеча логістики до лінії бойового зіткнення. Варто говорити про те, що в районі Синьківки ворог намагається атакувати з району лісосмуг по флангах українського угрупування. Просування окупаційних військ заважає тотальний характер мінування місцевості, які е, використовують Збройні сили України. Крім того, варто відзначити, що в районі Синьківки Збройні сили України контролюють панівні висоти, що не дозволяє окупантам просунутися у напрямок безпосередньо населеного пункту. В районі Іванівки, на жаль, ворог має певні тактичні успіхи. Варто говорити про те, що е, певні тактичні успіхи окупанта є і в районі Петропавлівки. Е, крім Куп'янського напрямку, атаки окупантів е, мають місце і на Сватівському відтинку Куп'янсько-Лиманського напрямку. На Сватівському відтинку найбільш жорсткі бої тривають в районі населених пунктів Надія і Новоєгорівка. В районі Новоєгорівки окупанти намагаються повернути раніше втрачені території і, відповідно, взяти під контроль панівну висоту сто дев'яносто. Я нагадаю, свого часу російські окупанти мали певні тактичні успіхи, що дозволило їм окупувати низку населених пунктів на цій ділянці фронту. Зокрема, мовиться і про Надію, і про Новоєгорівку. Але внаслідок успішних дій Збройних сил України ці населені пункти були деокуповані.
Тому окупанти наразі намагаються повернути раніше втрачені території і створити передумови для прориву оборони Збройних сил України у напрямок населеного пункту Борова. Ціль окупантів – це фактично розчленувати оборону Збройних сил України і створити передумови для оперативного оточення угрупування Збройних сил України. Неспокійно і на Лиманському напрямку. Варто говорити про те, що останню добу, за повідомленнями Генштабу Збройних сил України, ворог не вів штурмових дій і продовжував перегрупування особового складу. Натомість на цьому відтинку фронта і на Куп'янському різка активізація російської авіації, штурмовики і гелікоптери. Кількість авіаударів зросла в рази в порівнянні з попередніми днями. Варто й говорити про високу інтенсивність вогневого ураження з боку окупаційних військ. Не випадково Лиманський напрямок згадує у своєму повідомленні і представник Сполучених Штатів Америки Кірбі, говорячи про те, що російські окупанти перейшли в наступ по декількох напрямках одночасно. Зокрема, повідомляється про Авдіївський, Лиманський і Куп'янський напрямок. Себто окупанти не полишають спроб взяти під свій контроль всю територію Донецької області. Саме з цим пов'язується активізація бойових дій на Куп'янсько-Лиманському і Авдіївському напрямках. Крім цього, власне, і Мар'їнка, і Бахмут. Тобто окупанти намагаються вирішити в першу чергу навіть не військову, а політичну ціль, а саме взяти під повний контроль Донецьку область. Я нагадаю, товариство, тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор підписав указ про включення окупованих територій Донецької області, так званої Д Н Р, до складу Російської Федерації. Так от, в указі було чітко зазначено: в рамках адміністративних кордонів Донецької області. Відповідно, якщо наразі йдеться про те, що Збройні сили України станом на двадцять сьоме жовтня контролюють приблизно п'ятдесят територій Донецької області, то це свідчення, в першу чергу, військової і політичної поразки самого російського диктатора. Е, і щоби мати можливість, скажімо так, продати російському споживачеві хоча б якісь умовні локальні перемоги, і е, вирішено питання щодо активізації бойових дій саме на території Донецьких областей. З позитиву, товариства, можемо зазначити, що протягом останніх днів Збройні сили України нанесли низку вражаючих ударів по тиловій інфраструктурі окупаційних військ. Зокрема, мовиться про нанесення удару по е, військових базах окупантів селище Білореченське Лутугінського району Луганської області. Варто говорити про те, що за повідомленнями окупантів, під час нанесення удару було використано начебто американські ракети «Атакмс». Як завжди повідомляється про те, що в ході удару постраждала цивільна інфраструктура. Ну, наскільки це відповідає дійсності, пояснюю, від слова абсолютно не відповідає. Свого часу громадська ініціатива «Права справа», аналітичний відділ організації, яку я очолює, повідомляла, що в дві тисячі вісімнадцятому році про те, що на території цього населеного пункту є місця постійної дислокації окупаційних військ. Зокрема, повідомлялося про розташування підрозділів сімдесят шостого окремого ремонтно-відновлювального батальйону місця постійної дислокації Слов'янськ на Кубані Краснодарського краю. Підрозділи сімдесят шостого окремого ремонтно-відновлювального батальйону були розквартировані, власне, в приміщеннях в цьому населеному пункті. Крім того, варто говорити про те, що селище Білоріченський використовується в якості перевалочної бази російських окупаційних військ. Мовиться про те, що в цьому районі зосереджено е, полігон е, так званого другого армійського корпусу ел ен ер, розташований в Перевальському районі е, е, Луганської області. Мовиться про селище Бугаївка. Це штатний полігон місцевих колаборантів російських окупантів. Використовується він з дві тисячі чотирнадцятого року для проведення тактико, е, тактичних е, заходів і, відповідно, відпрацювання злагодженості військових підрозділів так званого другого армійського корпусу. Варто відзначити, що в районі Білоріченський були зафіксовані місця розташування систем Пе Пе О, які, власне, і прикривають і е, цей штатний полігон, і, відповідно, е, прикривають військову інфраструктуру російської армії, які розташовані як в Лутугінському районі Луганської області, так і, відповідно, в самому Луганську. Тобто можемо говорити про те, що удар з використанням американських ракет «Атакмс» знов-таки мав важкі наслідки для російських окупантів. Судячи з відео, е, зафіксована е, детонація складів з боєкомплектів, що свідчить знов-таки про високу інтенсивність, скажімо так, застосування американських ракет, високу е, якість нанесення ракетних ударів. Варто відзначити і той момент, що, власне, окупанти змушені були визнати сам факт ураження військових об'єктів на території Луганської області з застосуванням американських ракет «Атакмс». До речі, варто відзначити, що напередодні окупанти намагалися просунути інформацію про те, що російською стороною, російською П П О, зокрема, було знищено дві американські ракети «Атакс». Ну, наскільки це відповідає дійсності, ми всі з вами побачили, власне, на моменті детонації складів боєкомплекту в селищі Білоріченське Луганської області. Крім Білоріченського, були нанесені вогневі ураження по місцях накопичення окупантів в районі Кремінна. Зокрема, мовиться про те, що це місця постійної дислокації особового складу окупаційної армії, а саме двадцять п'ятої загальновійськової армії. Нагадаю, товариство, на Лиманський напрямок були передислоковані підрозділи новосформованої двадцять п'ятої загальновійськової армії загальною чисельністю до сімнадцяти тисяч. Стосовно Лиманського напрямку, наразі окупанти намагаються прорвати українську оборону в районі Білогорівки і в районі так званого Торського виступу. Основний акцент російських атак – це намагання вийти за лівий берег річки Оскіл, це Торський виступ, і відповідно створення передумов для просування вглиб української території, зокрема в напрямку Лимана. В районі Білогорівки вирішується декілька питань одночасно. Це і можливість мінімізації української присутності від Білогорівки до так званого промислового трикутника Луганської області, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне, трохи е, більше п'ятнадцяти кілометрів. Саме це дозволяє Збройним силам України тримати під вогневим контролем всю тилову логістику окупаційних військ. Відповідно, що окупанти намагаються посунути позиції Збройних сил України і унеможливити вогневе ураження власної тилової логістики. Крім того, варто говорити, що в нас бої в районі Білогорівки – це і спроба знов-таки вирішити ще одне тактичне питання, а саме можливість створення оперативного оточення українського угрупування в районі населеного пункту Сіверськ. Е, варто говорити про різку активізацію знов-таки боєзіткнень в Серебрянському лісництві. Причому мовиться про те, що Збройні сили України успішно контратакують позиції окупантів як в районі Серебрянського лісництва, так і відповідно на Торському виступі. Наразі, підсумовуючи по Куп'янсько-Лиманському напрямку, ситуація складна. Окупанти намагаються прорвати оборону Збройних сил України по всій протяжності цього відтинку фронту. Це більше ста двадцяти кілометрів, одночасно атакуючи по декількох напрямах. В район Куп'янська, в район Борова, в район Лимана і, відповідно, в район Сіверська. Основна ціль окупантів, це, ще раз повторююся, наголошую, повний контроль над територіями Донецької області. Але, як би там не було, Збройні сили України тримають міцну оборону, а ми з вами, товариство, спостерігаємо за розвитком подій, віримо в З С У, все буде Україна.